Представляємо ті зразки, які вже мають якийсь бойовий шлях і застосовуються в наших силах оборони як елементи ситуаційної обізнаності. Малі комплекси «Архонт-Б» і великий комплекс «Архонт-С». Це комплекси радіотехнічної розвідки «Кольчуги». Це, по суті, кольчуги нової ґенерації, які дозволяють давати ситуаційну обізнаності надводну і повітряну, не випромінюючи сигнали, але, на відміну, наприклад, від кольчуги, краще ідентифікують і краще працюють по сучасних радіолокаторах, які використовують в складі засобів, які передані нашими партнерами в Сили оборони, або там патрулюють, наприклад, Чорне море, так і насправді постійно удосконалюють радіолокаційні системи, які вони використовують. Тому тут теж потрібно не стояти на місці, розвивати засоби перехоплення сигналів таких радіолокаційних систем.